Важливо не тільки підтвердити можливість лікування якоїсь патології серця. Важливо здоровій людині сказати, що вона дійсно здорова.
Я тренер і вирішив зробити обстеження серцево-судинної системи для того, щоб бути впевненим в тому, що я все роблю правильно, тренуюсь також з правильними навантаженнями і, відповідно, показати приклад для своїх клієнтів.
Сьогоднішній наш пацієнт, який регулярно займається фізичними навантаженнями, який є тренером в спортивному залі, прийшов на тредміл-тест, тобто на тест з дозованим фізичним навантаженням, щоб перевірити стан своєї серцево-судинної системи і щоб визначити, чи ті навантаження, які він дає в спортивному залі, не будуть шкідливими для його серця і для його організму.
Я вибрав Симбіотику, тому що я давно знаю свого друга Тараса Рудика, ми познайомилися також з ним в залі, це був мій клієнт, і він мені дуже цікаво розказував про цю клініку і, відповідно, розказував про спеціалістів, що тут висококваліфіковані спеціалісти працюють.
Відповідно, якщо вже людина як тренер усвідомлює необхідність таких речей, як перевірити, яка можливість фізичного навантаження є допустима, чи похід в спортзал є корисний. Це все треба робити не тільки під контролем професійного тренера, а і дослухатися до тих речей, коли він вам порадить почати свій шлях модифікації свого тіла з зустрічі з кардіологом, який розуміється не тільки на хворих, а й на здорових.
Чи приходять в клініку Symbiotyka пацієнти, які мають проблеми лише з серцем, чи приходять люди, які вважають себе здоровими? Так, приходять люди, які вважають себе здоровими для регулярних профілактичних оглядів. Проводячи кардіограму, ехокардіографію, ми можемо сказати пацієнтові про стан його серцево-судинної системи. Якщо ви вирішили, що ви хочете регулярно зайнятися спортом, ви записалися в спортивний зал, прийдіть в клініку і перевірте стан своєї серцево-судинної системи. Проводячи кардіограму і ехо, а також проби з дозованим фізичним навантаженням, а саме тредміл-тест, ми можемо сказати, які види фізичних навантажень будуть для вас корисними і не приведуть до змін з боку серцево-судинної системи.
В нашій клініці у Львові ми маємо можливість провести ті дообстеження, які нам дадуть чітко відповідь на питання. Я здоровий. І, власне, досвід кардіолога, який може підтвердити людині, що людина є здорова, насправді має бути досить окремим, тому що багато професійних кардіологів можуть дати відповідь на питання, коли людина хвора, як їй лікуватися. Але дуже небагато кардіологів можуть сказати людині, Що ви здорові, і підтвердити це об'єктивними методами обстеження.
Тішуся з того, що в команді кардіологів клініки «Symbiotyka» є такий рівень спеціалістів, який може не тільки допомогти хворим в лікуванні серцево-судинних хвороб, підібрати правильні методи діагностики і лікування, але й допомогти здоровим пацієнтам ствердити, що вони є здорові.
Галина Іванівна, лідер наших кардіологів, має достатньо знань для того, щоб підтвердити людині, що ця людина є здорова. Дуже приємно, що Олег підтвердив те, що він є здоровий чоловік і може не тільки теоретично комусь розповідати, як він досягнув свого успіху в своїй справі, а він може сказати, поклавши руку на серце: я сам це зробив. Тобто, якщо вже ваш тренер вам рекомендує перед модифікацією вашого способу життя перевірити стан, а з чого ж треба почати, чи можна це робити? Тішуся, що є можливість це зробити в нашій симбіотиці у Львові, де рівень експертності наших кардіологів дає можливість визначити не тільки, як краще допомогти хворій людині, а як здоровій людині якомога довше підтримати своє здоров'я для того, щоб жити довго і якісно.